Привіт! Я вирішила вийти в ефір, тому що зрозуміла, що в сторіс не донесу думку так, як я хочу. Тому швиденько собі написала нотатки, про що хочу сказати. І це буде такий коротенький ефір. Якщо хтось зможе приєднатися зараз, класно. А якщо ні, то подивиться в записі. А, я розумію, що мені трохи важкувато планувати прямі ефіри наразі, тому краще так, ніж ніяк, вірно? А, от. А, насправді я вже в рік, рік більше не виходила в прямий ефір, тому трохи хвилююче. Але тема класна, дуже вона мені відгукується, і мені дуже хочеться її розкрити детальніше, ніж в декількох сторіс. Тому таке коротеньке відео зроблю і збережу запис. Отже, я писала про те, що подорожі, усе нове, це формує нові нейронні зв'язки. Та? Це не видумки, це вже доведено давно. Більш того, це вже не новина для усіх вас, я впевнена. А, але хочу про це поговорити в контексті здоров'я. Ми вже давно а, розуміємо, що організм і, відповідно, здоров'я – це така цілісна штука. Важко розглядати якийсь один орган чи одна клітина, одну клітину, вона не може <laughs> хворіти одна. А це завжди все дуже взаємопов'язані, взаємозалежні процеси. І, власне, підходити до а, вирішення питань зі здоров'ям, а краще а, до їх запобігання, варто також комплексно, цілісно. А, вітанечка, клас. Хтось мене вже слухає, значить. Подорожі – це кайф, найкраща інвестиція та нові емоції. Так, однозначно. А, і ці емоції – це не просто емоції, це те, що нас підпитує. Але я до того підійду. Що хочу сказати? А, наразі стає все більш популярним інтегративний підхід до здоров'я, що дуже круто. А, багато спеціалістів, а, але до того, як звертатись до спеціалістів, важливо зрозуміти, що, ну, якнайменш вісімдесят відсотків нашого здоров'я то є профілактика, то є запобіганням захворювань, тобто не лікування, а профілактика. Момент, який а, упускають більшість, напевно, з нас. Ми зазвичай кидаємось, коли вже щось болить, коли вже щось турбує, йдемо до лікаря чи там до суміжних спеціалістів. Але насправді ось ця профілактика – це є запорука успіху, і вона залежить від нас, тобто вона є нашою відповідальністю. Що круто, тому що якщо це наша відповідальність, то значить, що ми на це можемо впливати, правильно?
А, що це? Це і раціон, це і режим дня, так, відповідно, біоритмом, у кожного свій, а, плюс-мінус. Це емоційний а, фон, психоемоційний. Тому що насправді, якщо психоемоційний фон страждає, а, не засвоюється їжа, раз, а, та, коли тривога, хвилювання, не відбуваються відновлювальні процеси в організмі. А що ж з цим робити? В першу чергу я хочу проговорити, що існує а, ну, більше, але я хочу виділити наразі три рівні здоров'я. Це здоров'я фізичне, це здоров'я ментальне та психоемоційне. І на кожному з цих рівнів а, нам важливо вживати якихось <laughs> профілактичних заходів, так, щоб запобігти а, вже розвитку захворювання. А, поговоримо спочатку про фізичне здоров'я. А, багато розповідати не буду, це, звісно, зрозуміло, це і сон, це і харчування, це і а, режим дня, і багато-багато-багато всього, фізична активність і так далі. А що ми можемо зробити, не будучи спеціалістами, щоб підтримувати наше фізичне здоров'я? По-перше, найкраще працює, коли ви, ну це особливо стосується жінок, жінкам класно захоплюватись чимось, що корисне для них, для їх тіла, для їх здоров'я та для їх родини. А тому я пропоную подумати, що саме цікаве вам у сфері здоров'я. Можливо, це їжа, приготування їжі, можливо, щось конкретне, випічка хлібу на заквасці або ферментовані продукти, або, можливо, це чаї, трави, спеції, можливо, це ефірні олії, що це ще може бути. Ну, насправді багато всього, психосоматика, так? І почати в цьому а, щось вивчати, щось а, чимсь цікавитись. Тобто створити з цього своє маленьке хобі. По-перше, хобі а, жінку підтримує, наповнює, а, дає енергію. І це вже класно. По-друге, а, те, що нам дійсно цікаво, воно зазвичай легко виходить його вивчати, поглиблювати знання, ну і як наслідок використовувати, застосовувати для себе та для своєї родини. Це такий маленький лайфхак, як підійти до свого здоров'я більш фундаментально, але при тому без напрягу. Далі, другий момент, така практична рекомендація – це ритуали.
Щоденні, щотижневі, розпишіть прямо чітко для себе, які є ритуали у вас для здоров'я. Ви знаєте, цікава штука, зазвичай, якщо спитати в жінки, як ти лікуєш дитину, якщо в неї там соплі. Вона тобі скаже, я роблю те, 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 промиваю солькою, роблю ванну, масажик, там стопочок. А, або там, що ти робиш, якщо в чоловіка температура тридцять вісім? Вона скаже, я роблю чай там з ягідок, даю там вітамін Д, С, цинк і так далі. Все класно. А, але якщо спитати, а що ти робиш для себе, коли ти захворієш, коли ти себе погано почуваєш? І тут же такий трохи ступор, ну, мабуть, там вип'ю вітамінки, ну, мабуть, вип'ю чайок, а, але насправді плану немає. Тож, а, я пропоную вам зробити для себе прям план, розписати, що ви робите для свого здоров'я щоденно, що щотижнево. А, я взагалі, коли писала нотаточки для цього ефіру, зрозуміла, що я дуже мало показую свої такі а, ритуали. Ну, наприклад, як я роблю ранковий лімфодренаж, або які приймаю добавки. От вже був інтерес до цього, я скоро розкажу про це в сторіс. А, ще приклад проведу для себе. Наприклад, для мене є обов'язковими сольові ванни з ефірними маслами, оліями. А це ванни з морською сіллю, це ванни з магнієвою сіллю. І для мене це завжди обов'язково. Хоч я вагітна, хоч я тільки народила, хоч в мене запара по роботі, або геть немає вільного часу, вільної хвилинки, я вже знаходжу шляхи, як це вирішити. Бо для мене, для мого здоров'я ці ванни – це супер обов'язково. Просто непохитно. Це і мій ресурс, і моє наповнення, і моє оздоровлення. І такі самі пункти можуть бути у вас, і навіть мають бути. І на щоденній основі, і на щотижневій, повторюсь. Прям домашнє завдання для тих, хто подивиться цей ефір, а прямо чи в запису, мати план, розписати його, створити з таких м, оздоровчих штук для свого фізичного здоров'я. А ви, мабуть, <laughs> думаєте, як це ти перейшла від подорожей до ванн, але далі. А другий рівень здоров'я – це ментальне здоров'я. І насправді наш мозок, наш інтелект, вони здорові, коли знаходяться в русі. Це нові знання, нова інформація, нові люди, нові навички. Це дуже є важливим для нас. І я навіть по собі помічаю, що коли я без ресурсу, А коли я, здавалося б, нічим не займаюся, там просто сиджу з дитиною, готую, ну, тобто такі буденні справи, материнство, так? А вартує купити нову книжку, почитати, чи подивитися, який новий курс, і вже з'являється ресурс, тому що це не робота, це а, ось ця турбота про ментальне здоров'я. От, тому не можна застерігати лише в побуті. Обов'язково освоювати щось нове. І подорожі тут так само важливі. Або це подорожі, або це, знову ж таки, банальна порада, так, нова дорога до магазину. Або це новий спосіб, я не знаю, приготувати рагу. Або це просто нові рецепти. Ой, я бачу сердечки, дуже вам дякую. А, тобто все нове, все, що створює нові нейронні зв'язки, нам важливе. А, а далі це лише наша фантазія. Що це може бути, так? Ну, грубо кажучи, навіть придумувати якісь ігри для дитини, які займуть її там на п'ятнадцять-двадцять хвилин, це також це, це також розвиток, це також якась а, фантазія, так? Подивитись на Ютубі якісь ролики стосовно теми, яка вас цікавить, це теж воно. А, ну, і тут я так <laughs> плавно підійшла до того, що, на мою думку, насправді кожна жінка має а, мати якесь своє заняття. Не обов'язково це має бути робота, це може бути хобі, це може бути захоплення, це може бути мікробізнес, або макробізнес, або, можливо, це супер якийсь а, масштабний проект. А це може приносити прибуток або не приносити прибуток, хоча перше насправді краще, так? Для нашого психоемоційного <laughs> здоров'я в першу чергу та для відчуття самостійності, впевненості в собі. Але не це головне. Головне, щоб мозок був чимось зайнятий, щоб була якась, був якийсь потік інформації, були якісь нові знання, навички, якісь майстер-класи. Взагалі, а, знаєте, в мене є, я сиджу в мамському чатіку, привіт, <laughs> богині материнства, і я просто захоплююсь тим, які різні жінки, як багато вони всього вивчають. І спеціаліст з психосоматики, і стиліст, і фотограф. Дуже-дуже багато різних спеціалістів – це жінки в декреті. І це прям так круто. І насправді це знову ж таки зрозуміло, бо це а, є турботою про здоров'я. Хоча може так не здаватися на перший погляд, але це дійсно турбота про наше ментальне здоров'я, що є невід'ємною складовою загального здоров'я. І повірте, ця, цей момент він впливає і на фізичне здоров'я в тому числі, бо, як ми вже казали, а на початку все це дуже взаємопов'язані системи.
Так, а далі, що я ще хотіла сказати про здоров'я, ой, вибачте, в мене нотатка улетіла, а, про здоров'я психоемоційне. І тут а, перший важливий момент для жінки дуже важливо, вкрай необхідно виговорюватись, мати подруг, мати жіноче спілкування. Окей, не у всіх є подруги, але над цим, до речі, також можна працювати, так? А, тим паче зараз в еру соціальних мереж знаходити а, рідну душу можна в інтернеті і спілкуватись. І в мене таких подруг багато, ну не багато, але декілька є. А, жіноче спілкування. Це дуже важливо для нашого психоемоційного здоров'я, вибачте. Якщо а, немає жіночого спілкування, це може бути чоловік, це може бути мама, психолог. Ну, тобто, просто знаходимо для себе оце коло спілкування. Для чого? Для того, щоб вирішити головну мету – прожити емоції, випустити їх, відпустити, бо емоції мають здатність застрягати в тілі, створюючи блоки, бар'єри, зажими, дуже сильно впливаючи на наше фізичне здоров'я, ну, на здоров'я взагалом. Тому, знаєте, навіть от на консультаціях я бачу часто, що приходять з бажанням там підлатати щось, там вилікувати, підкоригувати. І так, ми це, звісно, зробимо, але якщо є якісь моменти такі емоційні, якісь психологічні моменти, то воно все одно з часом повернеться, бо це дуже сильно впливає. От просто повірте мені, <laughs> я думаю, що багато з вас про це і так знають і відчували на собі. Тож, робота з емоціями. У мене був нещодавно допис про роботу зі стресом. Перечитайте, там є прям чіткі поради, що можна робити. А, і спілкування. Знаєте, ще хочеться розповісти, нещодавно спілкувалась а, з клієнткою. Це було запит на післяпологове відновлення. І а, ми говорили про не дуже легкий досвід перших пологів у жінки. І я їй порадила розповісти цей досвід, поділитись пережитим з як можна більшою кількістю людей, з якими жінці безпечно. Це, звісно, обов'язково. І знаєте, можна провести таку аналогію. От уявімо, ми приїхали з відпустки. Були на Мальдівах, в нас лишилось купа фоток, купа емоцій. Ми приїжджаємо і батькам показуємо всі фотки, розповідаємо кожного дня, що ми робили, чим займалися, що нам сподобалось.
А на наступний день ми приходимо на роботу і показуємо колезі всі фотки, розповідаємо якісь найяскравіші моменти. Через день зустрічаємо знайому, показуємо декілька фоток, а, там, розповідаємо, а я там, знаєш, снорклінгом займалась. Тому що емоції, вони влягаються, вони заспокоюються, ви вже це прожили, відпустили. І так, ця вже подія займає набагато менше значення для вас і набагато менш почуттів викликає. І чому я почала з розповіді про ті пологи? Тому що це був болісний досвід. І чим більше кількості людей дівчина це проговорить, так, знову ж таки, людям, з яким їй безпечно, а тим менше воно буде боліти, тим менше воно буде зачіпати, тим менше створювати напруги всередині і тим менше, звісно, впливати на здоров'я далі. От, власне, мабуть, все, що хотіла сказати. Турбуйтесь про своє здоров'я на всіх трьох рівнях. На фізичному, на ментальному, на психоемоційному. Нагадаю, що вісімдесят відсотків успіху – це профілактика, вісімдесят відсотків здоров'я – це не допускати до захворювання, так? І це наша відповідальність. А я сподіваюся, що ви турбуєтесь про своє здоров'я і виконаєте домашнє завдання, про яке я говорила всередині ефіра, напишете для себе план з щоденних, щотижневих ритуалів для підтримки свого здоров'я. В ідеалі, якщо це будуть заходи для всіх рівнів здоров'я. І якщо вам буде відгукуватись, поділитись зі мною, то, будь ласка, пишіть в коментарях, в Дірект, я завжди відповідаю і завжди на зв'язку. Тому наразі буду прощатись. Сподіваюсь, що змогла донести свою думку в цьому маленькому прямому ефірі. Зараз його збережу і буду сподіватися, що його подивиться як найбільше жінок. Тож, якщо захочете, діліться з подругами, робіть репости, я буду дуже вдячна. А наразі обіймаю і побігла далі наповнюватись. Дякую всім, гарного дня!